Найпопулярніші українські шоу, які ви точно пам'ятаєте. Перший легендарний проект «Шанс». Це шоу відкривало нових українських зірок, таких як Віталій Козловський, Надя Дорофєєва та багато-багато інших. А відбирали таланти тренери-продюсери Наталія Могилевська та Кузьма Скрябін. Проект складався з декількох етапів: кастинг, підготовка учасників до виступів з відомими зірками та головний фінал, де визначався переможець. Фабрика зірок була справжньою кузнею талантів. Тут починали свою кар'єру Макс Барських, Оля Цибульська та багато-багато інших. Шоу мало три ключових етапи: підготовка до щотижневих виступів, гала-концерти та фінал, який визначав зіркового переможця. Караоке на Майдані – культове шоу, яке щонеділі збирало мільйони глядачів біля екранів. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як Ігор Кондратюк тоді знайшов нікому невідому Тіну Кароль прямо посеред вулиці. Учасники проходили через кілька етапів. Це були відбори на вулиці, змагання за найкращі виступи та фінал, де переможець отримував головний приз. А яке шоу було вашим улюбленим? Напишіть в коментарях і підпишіться на канал.